Всіх вітаю на каналі М Т. У цьому відео я розповім, як легко зареєструватися на біржі Bitget прямо зі смартфона за кілька хвилин. Далі ви зможете швидко розпочати торгівлю або інвестування у криптовалюту. Також наприкінці поділюсь способом, як почати заробляти з перших днів без ризиків і навіть без спеціальних знань. Спершу кілька слів про біржу. Bitget входить до топ десять світових криптобірж за рейтингом CoinMarketCap, пропонуючи широкі можливості для трейдингу й інвестицій. Крім того, вона не обмежує користувачів за країнами, тому незалежно від вашого місця знаходження, ви можете повноцінно користуватися всіма її функціями. Тож давайте розпочнемо створення аккаунта. Крок перший. Реєстрація. Щоб отримати максимальні бонуси, скористайтеся посиланням у описі під цим відео. Зверніть увагу, що реєстрація за прямим посиланням може не надати доступу до цих бонусів та знижок на комісії, тому важливо використати спеціальний реферальний код. Він у вас повинен автоматично підтягнутись, перевірити його можна у цьому розділі. Далі оберіть зручний спосіб реєстрації через електронну пошту або номер телефону та придумайте надійний пароль. Бажано хоча б одну велику літеру та спеціальним символом, на прикладі мого паролю, і збережіть його в надійному місці. Далі підтвердьте реєстрацію за допомогою коду, який надійде на вказану пошту чи телефон. Після цього ваш аккаунт готовий. Однак для повного доступу до функцій платформи обов'язково пройдіть верифікацію, щоб убезпечити свій профіль. Це стандартна процедура, яка захищає ваші дані. Щоб спростити процес, рекомендую встановити додаток Bitget з App Store чи Google Play. Вводимо ті ж дані, за якими реєструвались, та знову підтверджуємо вхід до нашого аккаунту. Після входу в аккаунт, якщо ви не перейшли одразу до верифікації, знайдіть цей розділ у меню профілю. Виберіть ваш регіон та що ви не є резидентом С Ш А. Потім завантажте фото документів для підтвердження, наприклад, паспорта або водійського посвідчення. І зробіть онлайн-селфі. Зазвичай перевірка документів займає кілька хвилин, і після підтвердження ви отримаєте сповіщення на пошту чи можете особисто перевірити у розділі «Верифікація». Тепер перейдемо до теми, як почати заробляти з перших днів. Bitget пропонує новачкам унікальні можливості для безризикового заробітку. Перейдіть до розділу Launch Pool, де можна інвестувати в активні пули проєктів. Це чудовий спосіб заробляти пасивно. Інвестувавши U S D T, ви почнете отримувати токени безкоштовно кожну годину протягом семи днів. Зазвичай тут можуть бути актуальні пули зі ставкою триста — дві тисячі відсотків річних. Тобто ви можете самі порахувати, скільки можете заробити, а головне, що кошти не блокуються та відсутні ризики. А прибуток в нових токенах надходить щогодини. В кінці відео я залишу посилання на детальний огляд цього процесу. А якщо у вас виникнуть додаткові питання або захочете дізнатися більше про можливості криптовалютного заробітку, запрошую приєднатися до нашого телеграм-каналу М Т.
Там багато корисної інформації для початківців та досвідчених користувачів. Тож підписуйтесь, буду радий вас бачити. Дякую за перегляд, бажаю успіху і до зустрічі в наступних відео.